Фармадол таблетки від головного болю.
Гриби – це такий неймовірний світ. Це не рослини, не тварини. Якщо ти їх любиш, в тебе все виходить. Я завжди працівникам кажу, ви можете надурити мене, і я можу надурити вас. Але ні я, ні ви, ми не надуримо ніколи гриби, так як і все в живому в світі. Це сімейний бізнес. Ще в 80-х роках в якомусь старому журналі батько прочитав про печериці. Є навіть зошит, просто переписана ця стаття. 90-ті, початок 2000-х років це був екзотичний, можна сказати, гриб. Це почалося з однієї невеличкої камери розміром 120 квадратних метрів. Потім була збудована ще одна, потім там через рік ще три. Взагалі за освітою я викладач, я починала свою викладацьку діяльність і говорила батькам, що я не буду цим займатися. А потім я якось почала вникати. Спочатку я вникла в технологію, і вона мені дуже сподобалась. Як тільки субстрат заїхав на ферму, це вже 60 днів квиток на роботу ти маєш. Камера вирощування на стадії зав'язування. Через 4 дні буде масовий збір печериці. Стадія такого дитячого садочку. Гриби ростуть хвилями. Чому хвилі? Тому що дуже потужно працюємо 2-3 дні таких масового збору, коли грядочка повністю вкривається печерицями, їх дуже багато. Накриває, як морська хвиля з головою. Комп'ютер не може виростити печериці, печериці вирощують люди. Тому що біля них треба походити, подивитися. А грибоводство взагалі це не робота, це стиль життя. Наш сезон – це осінь, зима. Тому якби в цей період, як застала нас війна, ну в повному розгарі. Тобто виробництво працювало на 100%. Тобто все було сплановано для того, щоб в березні ми зібрали максимальну кількість 120 тонн гриба. Я прокинулась від вибуху, і буквально через хвилину мені зателефонував брат і сказав, що почалася війна. Збираюся і їду на роботу. Я приїжджаю і бачу повну тишу. Людей немає. На 25-те там залишилося, можливо, чоловік 8-10. І я розумію, що ми вже процеси не можемо налаштовувати. Ми не можемо зібрати ту кількість продукції, яка є на полицях, що а гриб починає переростати, відкриватися. Я розумію, що немає замовлень. Це як в пологовому будинку. Тобто тут не можна зупинити, сказати грибам все, не ростіть, почекайте.
Головний технолог пропонує повністю зупинити виробництво, тобто запарити всі камери, ну, щоб не йшли процеси. Для мене це, знаєте, звучало як вбити те живе, вбити те, що може вирости і, можливо, воно може бути корисним. Коли тут стає ще гучніше, я зрозуміла, що неправильно залишати тут дитину, і мама з дитиною виїжджає на Західну Україну, а ми з батьком і ще 4 працівників залишається. І я вирішила, що ми будемо тут до останнього. І в цей момент приймається рішення віддати продукцію, яка є на холодильниках. Коли ми роздавали продукцію, прийшов один чоловік, який теж каже, а можна купити продукцію? Я кажу, ми не продаємо, ми віддаємо. А що далі? Як ви бачите завтра, Наталя, що у вас буде далі? Я кажу, я не знаю, що у нас буде далі, тому що грибів повно, але ми їх не можемо зібрати, немає кому. І він каже, давайте ми організуємо, можливо, люди прийдуть вам допомогти. Я виходжу о 8 на роботу, дивлюся, тут купа машин, 3-5 новеньких людей для камери – це вже дуже багато навчити і розказати технології. І в мене тут зразу зміна технології, тому що тут 50 одночасно в моменті. Підходить якийсь чоловік, каже, Наталя, я все зрозумів, ви вже можете йти займатися іншими справами, всі новенькі, які будуть приходити, я вже розповім. Тобто бригадир як підготовився за 5 хвилин. Для людей в березні минулого року це була, перш за все, така стресотерапія, тому що коли починаєш працювати, це така монотонна робота, вона заспокоює, вибухи не так гучно чути, і люди гуртувалися. Людям разом було легше переживати ті страшні часи. Я ніколи не забуду одну ситуацію, коли 5 березня скинули бомбу в Бишів, це 5 кілометрів від нас, і тиждень ми не мали світла. І так тиждень люди потемки збирали печериці. Не свічок, не фонариків. У нас були такі урожаї, що вони просто вивалювалися. Гриби відчували, що вони потрібні. Із 120 тонн нам вдалося зібрати 63, які ми віддали на громади частково, це в перші дні, так? А далі кожного дня ми відправляли на Київ. Люди кожен раз, коли прощалися, вони йшли там о 4-й додому, бо о 5-й була комендантська година, вони мене завжди питали: Наталя, ви не їдете? Ви завтра будете? Нам завтра приходите? І ви знаєте, оце мене тримало найбільше. І я казала, так, в нас буде завтра, завтра о 8-й всіх чекаю. Ну, дякуючи Богу, що все втрималося. І нашому ЗСУ, хлопцям, які втримали цей фронт, відбили Київщину, врятували Київ. Після того, що ми пережили, ми взагалі вже нічого не боїмося. Не планувати, не мріяти, не робити. Зараз головна ціль – це перемога. Дуже хочеться, щоб це було немарно. І щоб ми насолодилися після перемоги результатами, плодами оцих наших страждань. І ми створили суспільство щасливих людей. І побудували омріяну, справжню нашу Україну.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.